Роздуми на кожен день. Псалом тридцять перший, вісім, Буття один, один. Мірою того, як ти що більше усвідомлюватимеш мою присутність, тобі буде легше розрізняти шляхи, якими тобі потрібно йти. Це практична перевага життя в близькості до мене. Не варто намагатися розгадати, що тебе чекає попереду, або тривожитися про те, що ти будеш робити у випадку, якщо і так далі. Замість цього зосередь свою увагу на спілкуванні зі мною. Коли ти дійдеш до місця, де тобі дійсно прийдеться робити вибір, я вкажу, куди тобі слід прямувати. Багато людей так зайняті планами й пропозиціями на майбутнє, що вони не помічають вибору, який їм слід зробити сьогодні. Практично не задумуючись, вони приймають звичні для них рішення. В життя людей, що живуть таким чином, закрадається нудьга і відчуття спустошеності. Вони ходять, як сонні, протягом дня, йдучи звичним второваним шляхом. Я – творець всього Всесвіту, найкреативніша особистість, яку лише можна уявити. Я не дам тобі блукати колами, застрягаючи в глибоко наїждженій колії. Замість цього я поведу тебе новими дорогами пригод і відкрию тобі речі, про які ти раніше не знав. Залишайся у спілкуванні зі мною, прямуй за моєю керівною присутністю.